Друга частина — огляд моїх браслетів. Це ось такі вже починаються набори з таким чаєм ловер, з таким ось колечком і за таким дуже гарним морським браслетом, який коштує 35 гривень. Це самий дешевший. Тут ще в такому пакетику і таке ще колечко в подарок. Друге, це ось такий набірчик. Теж з таким чаєм, з такою заколочкою і з двома парними колечками. Такий стоїть вже 40, і ще тут приліплена наліпка. І третє, останнє в такому пакетику, їх дуже швидко розбирають. Це з таким чаєм, такі заколочка і ще такий морський браслет, який коштує 35 гривень по акції. Без акції воно стоїть 50. Да. Ну і того, тут десь зараз я посчитаю і вам скажу всю ціну, ну, якщо це купить, все, оце просто все купить. Ох, тут 600, ой, 757 гривень. Це, мабуть, дуже дорого, але це ручна робота, пойміть, люди.